Я сплю, вона прос... вона мене буде, каже, все, почалась війна. Всередині все якби, як важко пояснити, ніби міномет збоку вдарив. Аж, аж, аж все зжалося, відпустилося і зразу в новини. Потім зі, з хлопцями збиралися і позаписувались в тероборону. <clears throat> От. Після того в нас там почалися свої чатовки, туди-сюди, там, ну і так потрошки, потрошки, потрошки. Хтось служити пішов, хтось чекав ще чогось. В березні буде два роки, як я в Пе Ка Ше Ер. Мобілізувався я в Львів тип С. Почав проходити службу там, потім кинули мене на Бе Зе Ве Пе і з повним переводом в Пе Ка Ше Ер. Зразу виїзд був на Вовчанськ, було трошки так, не знав людей, нічого, не знав, як то новенька людина. Потім познайомився з хлопцями, побачив, що нормальні. Прийняли мене зразу, якби то не контрактники, не з двадцять другого року почав службу. Але всі прийняли, всі адекватні, все нормально. На Вовчанську, на тому самому напрямку. Теж, чесно кажучи, як їхалось туди, страшно взагалі не було, бо я не знав, що мене чекає, як воно працює. Дронів теж тоді ще так багато не було. Тому так, скажімо так, бойовим таким їхав туди. Все було досить так неочікувано. Мені подобалось, то було як в якомусь фільмі. Нам сказали, все потрібно заступати на позицію. Ввечері ми виходимо, позбиралися, цілий підрозділ. Давай йдемо, там щось літає, там щось гримає. Дві колони, все так, кажу, подобалося. Ну, я коли зрозумів, що попав на війну, та тривога завжди була. Завжди щось таке, і чи, чи відтяжка, чи не відтяжка. Там у нас така ситуація була, що небезпечно було кругом. Серебрянці було важко. Ну, по правду кажучи, ми заходили на позиції. Був туман, зайшли ми всі гарно, більш-менш нормально. І по початках ще були дерева, листя, тому ситуація ще більш-менш була. А потім поступово. Нам що повезло, що все було поступово. Перші скиди, перші дрони, перші еф пі ві. Був час якось до того приспособитися. А потім почалось. Почалися перші штурми величезні. То все. Ну, я рахую, що ми ту ділянку втримали просто на ура. Ну, за піхоту я рахую, що вони зараз це просто герої. Насправді, тому що піхоті досить таки важко. І за кількості дронів, і за того всього. Заходи дуже важкі, виходи дуже важкі. Логістика теж. Водіям зараз теж дуже важко. Піхота тримає саме основний удар, приймає на себе. Що все не так, що все воно не так страшно, як коли ти в цивільному житті. Я спочатку теж так боявся, там то все як почув, а насправді хай ноги качають. Основне ноги, фізо. А там далі все покажуть, все навчать. <clears throat> Бо якщо не маєш витримки, тоді важко. Не падати духом, триматися, ну, у нас, у нас просто немає інакшого вибору. Ми програти не можемо.